Прошу підтримати перейменування, деколонізацію, дерусифікацію, декомунізацію. Будь ласка, шановні колеги.
Будь ласка, голосуємо за пункт чотири п'ять з поправкою депутата Петрицької.
сорок чотири за, один проти. А де ще подивались п'ять, п'ять депутатів? Чи скільки там? У нас п'ятдесят один зареєстровано.
Не голосували.
Була Шміта тепер названа на честь Степана Бандери. Рішення про перейменування вулиці ухвалили сьогодні на черговій сесії міськради. У Центральному та Шевченківському районі змінили назву шість вулиць. Ще п'ять вулиць перейменували у Соборному. Найбільше змін в Амур-Нижньодніпровському районі – дванадцять. Крім того, там перейменували озеро Московське. Відтепер воно називатиметься Плесо Ломівське. В Індустріальному районі нові назви матимуть шість вулиць. Ще шість у Новокодацькому районі, сім вулиць перейменували у Чечелівському районі, в Самарському перейменували дві вулиці. На наступну сесію перенесли перейменування вулиці Молодогвардійської. Також була внесена пропозиція перейменувати проспект Пушкіна на проспект імені Лесі Українки. Вулиця Казакова, що поруч з Дніпровським національним університетом, нині називатиметься на честь астронавта Ніла Армстронга. Декан історичного факультету вишу вважає таке перейменування логічним.
Безперечно, у нас є і свої космонавти, і люди, які прямо причетні до космічної галузі, але ж давайте подивимося правді в очі. Зараз, коли Україна веде важку війну, їй допомагає, ну, насамперед, західна цивілізація, країни західного світу, в тому числі Сполучені Штати Америки. Ну, напевно, правильно буде якось враховувати цю допомогу, ці союзницькі відносини вшануванням.
Волонтери фонду ТАП звернулися з пропозицією перейменувати одну з центральних вулиць, вулицю Глінки, на честь Єлизавети Другої, аби засвідчити пошану Великій Британії.
Ми розуміємо, який вклад зробила взагалі вона в історію та в сучасності і в історію всього людства, і розуміємо, який Британія зробила вклад в сьогоднішню історію України, в сьогоднішні наші виклики, які перед нами стоять, і взагалі допомога військова і гуманітарна Великої Британії просто надпотужна, в тому числі місту Дніпро. Тому велика пошана від дніпрян.
Загалом у Дніпрі нові назви отримали сорок три вулиці. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.